Хлопці, доброго дня. Такі у нас тут форелі. Ось дивіться, скільки їх. Такі. Тут у нас така риба. І то така райдужна. Там, там, та це ще пустяки. Зараз я вам покажу одну таку рибйоху, яку ви чесно офігієте, дивіться. Головатиця. Дві, о. Гігантських розмірів. Просто гігантських. І що тут райдужна, і одна головатиця, дві, три. І то дві. Дві такі головатиці. Тут у нас, походу, осетрики, чи що у нас? Нічого нема. Нічого, нічого. Тут у нас теж буде рибник. Це все викачує, назад це вертає. Туй у нас. Це ще пустяки, хлопці, головатиці. Розумієте, головатиці. Де вони? А де, о? Туй о, де, отам одна на воді стоїть. Одна там, чотири. О, о, просто, блядь, головатище. І що це? І ці, о, туй, о, о. Ви розумієте, тих тисячі. Хто хоче, пишіть, я звідти номер вам дам. Дивіться, о, дивіться, ну дивіться, о, дивіться. Бам, бам, там УЗВ, УЗВ. Ну що? Тут у нас є, та то це все. Отакі о. Оту я знизу. В систему повтікали. Ще, хлопці, то вообще капець. Тут теж, де то. Кіко. Ще капець. Тут теж круги. Це капець, оце, хлопці. То пиздець. Тисячі. Тисячі. Ну добре, всі підписуйтеся. Всім пока.